За останні роки проблема забруднення Чорного моря стала однією з найбільш екологічних загроз для регіону. В Одесі в лютому цього року відбувся важливий науковий семінар, на якому обговорювали нові можливості для боротьби з цією проблемою. Захід об'єднав експертів з України та інших країн Чорноморського регіону. Основною темою стало спільне формування навчальних програм для ефективного реагування на забруднення морського середовища. Директор Інституту економіко-екологічних досліджень Національної академії наук України академік Борис Буркінський презентував міжнародний трирічний проект «Респонс», що має на меті розробку тренінгів з моніторингу і управління морським забрудненням з особливою увагою до наслідків, спричиняємих збройними конфліктами. Проект підтримується Європейським Союзом та передбачає створення адаптивних навчальних програм, що будуть корисними для різних зацікавлених сторін, включаючи організації, що займаються боротьбою з забрудненням. Учасники семінару підкреслили важливість міжнародної співпраці для вирішення екологічних проблем Чорного моря, зокрема після останніх військових конфліктів. Важливим аспектом стала роль інноваційних технологій, таких як штучний інтелект, у поліпшенні моніторингу та управління екосистемами. Відбулась жвава дискусія щодо ролі громадських ініціатив у боротьбі з забрудненням, де наголошувалося на важливості наукового підходу та професійних інструментів. Науковий семінар в Одесі став важливою платформою для обміну знанням і досвідом, що дозволить підвищити ефективність реагування на забруднення Чорного моря, сприяючи збереженню екосистеми регіону для майбутніх поколінь.